Раніше рибальське знаряддя, тепер допомога військовим. У Слов'янську з перших днів Великої війни працює пункт збору допомоги Збройним силам України та підрозділам територіальної оборони. Його облаштували у приміщенні магазину для рибалки. Перші дні роботи пункту ми знімали у березні.
Помогаем армии, добровольческим батальонам, теробороне. Собираем продукты, это вода, кофе, сигареты, чай, вкус- вкусненькое что-нибудь. Аптека, это кровеостанавливающее, обезболивающее. Из э, одежды это носки, э, термобелье, ну, теплые вещи. Одни приходят, одни уходят, мы никого не выгоняем, все, кто чем может, помогают.
Завітали ми і через дев'ять місяців. Пані Анастасія, керівник хабу, розповідає, що за десять місяців сотні тонн гуманітарних вантажів відправили вже на фронт. До центру передавали все, чим можуть допомогти і мешканці. Важливо у цей час стала і інформаційна підтримка.
Ми почали з діяльність, свою діяльність просто е, отримували допомогу від місцевих жителів, мешканців, які приносили, е, починаючи від їжі, речей, теплих речей, бо було дуже холодно, е, і усілякої, я не знаю, медичної допомоги, е, хто міг по тактиці щось, карімати, спальники такого.
Насамперед тут збирають перев'язувальні матеріали, теплі речі, питну воду та харчі тривалого зберігання, гігієнічні засоби та навіть паливо. Коли більшість місцевих виїхала, забезпечення стало менше, проте хаб продовжує функціонувати і сьогодні.
У нас буває або дуже багато всього, ми можемо це роздати хлопців багато за два-три дні. Ну, а буває так, що ну, чим не можемо допомогти, то, вибачте, немає, <laughs> кажемо.
Розвозять запаси волонтери своїми автівками або передають через тих, кому по дорозі. Грошей у центрі збору допомоги не приймають, передати її можна тільки у натуральному вигляді. Є речі, які необхідні захисникам щодня.
Спальники, каремати, всі розходні речі, які горять у хлопців, які вони не встигають поповнювати свої запаси, нагальні потреби ті самі від застуди, від насморку, ліки. По їжі це, можливо, щось. У нас є волонтерська організація «Горішні плавні», яка варить готову їжу, готують сухпайки, сухі борщі.
Хаб наповнюють найнеобхіднішим. Так мешканець Слов'янська почав робити окопні свічки для військових на лінію фронту.
Постійно поповнює наші запаси, навіть інколи у нас ящиками вони стоять, інколи їх забирають, наразі їх немає, бо зараз погода дощова і вони дуже востребовані. Для них підходить будь-який воск. Церква допомагала нам, вона огарки свічо від свічок поставляла, мішок стояв, а зараз ми закупляли отакий воск.
Він приходить, його набирає.
Коли лінія фронту наблизилась до Слов'янська на десять кілометрів, військові приїздили частіше та брали самі найнеобхідніші речі.